Коли мова йде про систему підвіски автомобіля, кожна деталь відіграє вирішальну роль в забезпеченні плавної та безпечної їзди. Одним з ключових компонентів системи підвіски є втулки та сайлентблоки. Вони передбачені для поглинання ударів, вібрацій між різними частинами системи підвіски. Вони також встановлюються між металевими частинами, зазвичай для того, щоб якраз таки служити тим самим буфером, запобігаючи контакту металу з іншим металом. І часте запитання, чому треба встановлювати сайлентблоки та втулки дзеркально, якщо вийшла з ладу тільки одна деталь. І система підвіски передбачена для роботи як єдине ціле. І будь-який дисбаланс або відсутність симетрії може призвести до погіршення е, керованості та підвищення зносу і навіть до небезпечних якихось умов водіння. Якщо ви встановлюєте лише одну бічну втулку або сайлентблок, баланс самої підвіски буде порушено. І це може призвести до, по-перше, нерівномірного зносу шин та проблем з керованості. Також після цього автомобіль може тягнути в один е, бік. І це, звичайно ж, ускладнить керування самим автомобілем. І їзда з заміненою однією втулкою може призвести, або сайлентблоком може призвести до того, що буде інший шум якийсь, буде більш жорсткий автомобіль, тому що буде перекос якраз таки. Ще одна причина, чому не рекомендується встановлювати втулку або сайлентблок тільки з однієї сторони, полягає в тому, що термін служби в цілому і однієї, і іншої втулки буде скорочено, оскільки баланс в системі автомобіля, в системі підвіски автомобіля буде порушено. І з однієї сторони буде нова деталь, яка буде мати одні показники жорсткості та, ну, так би мовити, збитості, да, і вона буде працювати вдвічі інтенсивніше для того, щоб поглинати і удари, і вібрацію. І це додаткове навантаження, яке буде... І це додаткове навантаження призведе до того, що втулки із однієї і з іншої сторони будуть, виклю... будуть зношені набагато швидше. І знову ж таки вам доведеться їхати на СТО для того, щоб повторно замінити втулки. І така сама ситуація стосується і важеля, коли вийшов, наприклад, там сайлентблок переднього важеля передній. Також радимо замінювати і переднього важеля передній, і переднього важеля задній. Для того, щоб не було зміщення ні вліво-вправо автомобілю, ні вперед-назад. Знову ж таки, по тим самим причинам. Тож, таким чином, для забезпечення нормального балансу, для стабільності та безпечних умов водіння необхідно встановлювати як ліву, так і праву бічні втулки або сайлентблоки, наприклад, передній сайлентблок переднього важеля, або передній сайлентблок заднього важеля, а також встановлення тільки однієї втулки або одного сайлентблоку може призвести до дисбалансу в підвісці, що, знову ж таки, як я вже казав, може призвести до нерівномірного зношення шин, якогось там зайвого шуму в автомобілі, а також ускладнення в кермуванні. Тож замінюйте одночасно дзеркально і симетрично всі деталі на вашому автомобілі для того, щоб подовшити строк використання і самих деталей, і самого автомобіля. Ставте на ваші автомобільчики тільки якісні, гарні деталі, і вони прослугують вам значно довше. Пока!